А пам'ятаєш, я тобі розповідав ще таку казочку про веселого язичка. У нас була казка, пам'ятаєш?
Да.
Да. Де там язичок подорожував по доріжці, так, мандрував. Кого він там зустрічав? Кошеня.
Кошеня.
Яке пило молочко, так?
Кошеня.
Так, а давай ми повторимо язичком ці рухи, як кошеня п'є молочко. Ось так. Так, так.
А мене зуби.
Ага. Давай.
Это.
Зуби, так. Нам допомагають і зубки, і язичок говорити. Так. Ось так, язичок. Так. Язичок п'є молочко. Так? Так.
Ага.
А тепер давай ще пригадаємо, як там коник цокав копитами. Пам'ятаєш? Ось так. Піднімаємо язичок. О, так, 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 так. А ще там хлопці в футбол ганяли, так? М'яча в ворота забивали.
І я, і да, я.
Да?
Ні, не вовки.
І в нас є м'ячик залітав в одні ворота,
А от три, два. І да, і я.
А тоді в інші.